В Брюсселі відбулось чергове засідання групи з оборони України, так званого Рамштайну. Це вже було 31-ше засідання. І порядковий номер свідчить про те, що ці події мали б стати рутинними. Проте не цього разу, проте не 31-ше. Чому так? Тому що останнім часом, з часу попереднього засідання у форматі Рамштайн, відбулись події, які певним чином змінили політичний ландшафт і змінили безпекову ситуацію. Що саме відбулося після попереднього засідання, яке, якщо не помиляюсь, було 9 вересня? Ну, по-перше, подія світового значення, саміт миру в Єгипті, тріумф президента-миротворця, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа за участі 20, якщо я не помиляюсь, світових лідерів, які підписали документ, які підписали декларацію на підтримку угоди, мирної угоди між Ізраїлем та Хамасом. Це дійсно великий успіх, якщо далі все піде за планом. Ми вже бачимо, що є певні ускладнення, але будемо сподіватися, що мир буде встановлено стійкий і стабільний. По-друге, за цей час відбулося масоване вторгнення невідомих безпілотників у повітряний простір Польщі. Це збентежило НАТО, збентежило європейців і не тільки, і взагалі винесло на перший план питання, а чим і як НАТО може зараз себе захищати. І одразу виникло кілька ініціатив, в тому числі стіна дронів, і в тому числі проект, який буде, до речі, сьогодні представлено в Брюсселі з оборони Європейського Союзу. Далі, що відбулося? В цей день, коли вчора був Рамштайн, також зібралися міністри оборони країн НАТО. І був також, було засідання Комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Напередодні цей Рамштайн був сьогоднішньою подією в Брюсселі, а саме представлення дорожньої карти оборонної готовності Європейського Союзу. Це теж наслідок тих розвитків, про які я сказав. Зрештою, цей Рамштайн номер 31 відбувся напередодні анонсованого візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона, де, до речі, будуть обговорюватись в тому числі і питання надання далекобійної зброї, томагавки. Не знаємо, буде це чи ні. На Рамштайні це не обговорювалось, але перспективи досить важливі і нові перспективи. Отже, цей час і ці всі події показали, змусили європейців побачити, що Україна таки зараз вносить великий внесок у європейську безпеку. І тим самим питання про відносини Україна-НАТО чи членство України в НАТО, воно не є теоретичним чи таким, яке зараз не на часі, бо воно вже на часі. Бо стіну дронів без України побудувати не можна. І тому треба шукати нові можливості. Про це говорив і Рамштайн. На цьому засіданні були не тільки звичайні вже регулярні і такі звиклі для нас повідомлення про нові внески, про нові оборонні витрати, але й було поглиблене обговорення того, як перетворити програму «Рамштайн», створену для координації допомоги, на таку, яка б допомогла не оборонятись Україні, а привести до миру. А цей мир, як сказав міністр війни Сполучених Штатів Америки Гегсет на цьому засіданні, вже ми бачимо єдину можливість – це мир через силу. І важливо, що міністр війни Сполучених Штатів Америки наголосив, Росія, Путін мають останній шанс швидко приймати рішення і приступати до мирних перемовин. Інакше Сполучені Штати знайдуть і мають додаткові можливості, щоб цей мир встановити силою. Сила передусім. Про силу говорив і міністр оборони України Денис Шмигаль. Він, зокрема, говорив про те, що Рамштайн надає всі обговорені і погоджені обсяги відповідно до графіків. Проте на наступний рік Україна потребуватиме 120 мільярдів доларів для оборонного бюджету, причому половину Україна готова покрити сама. Іншу половину Шмигаль просив забезпечити наших партнерів або через призначення певної частини ВВП кожної з країн, він її умовно окреслив як 25% від ВВП, або шляхом надання Позики, кредиту або будь-якої іншої форми використання заморожених російських активів. Крім того, дві нові ініціативи. Про одну оголосив міністр оборони Німеччини Пісторіус. Це модернізація тих західних озброєнь, які вже передані Україні і потребують ремонту або удосконалення. Це все буде робитись вже зараз з використанням можливостей українського військово-промислового комплексу. І друга ініціатива, про яку оголосив міністр оборони України Шмигаль, це ініціатива країн Балтії і Північної Європи про підготовку українських контингентів. Маємо таким чином підтверджені внески, підтверджені зобов'язання, дві нові ініціативи, але головне, що ми маємо, це зміни в політичній свідомості наших партнерів, які мають призвести не тільки до припинення вогню, а й до посилення позиції України, щоб на переговорах наша держава відчувала себе впевнено і впевнено дивилась у майбутнє, маючи надійні гарантії безпеки.